Вітаю всіх вас, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати виключно про пенсії в Україні. А саме, як вирішити найголовніше питання, найболюче питання – це питання обрахунку пенсії. Бо всі ви знаєте, що в Україні за весь період незалежності по сьогоднішній час не знайдений механізм щодо обрахунку пенсії, щодо обрахунку справедливого пенсійного забезпечення. Незалежно, ким людина працювала, яку вона посаду займала. Зараз є велика прірва між пенсіями звичайних українців і пенсіями топ-чиновників, суддів, прокурорів і таке інше. Але обрахунок пенсій має бути справедливим для кожного. І ця позиція надасть вирішення цього питання. А для того, щоб вирішити, ми маємо зрозуміти єдиний механізм, що треба в першу чергу враховувати трудовий стаж працівника. Якщо буде цей трудовий стаж врахований, тоді можна вже розпочати замислюватись над питанням, що ж треба надалі робити. Бо в будь-якому розрахунку там зазначається цей трудовий стаж. В сьогоднішній системі, в тій системі, яка був раніше, але трудовий стаж – це та першочергова позиція, яка відіграє ключову роль. І також ми пропонуємо враховувати цей трудовий стаж, а також врахувати розмір мінімальної заробітної плати. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, скільки потрібно коштів від цієї цифри враховувати за кожен трудовий рік стажу працівника. Ну, наприклад, мінімальний розмір заробітної плати зараз 8 тисяч гривень. І ми беремо 5%. Для того, щоб ми зрозуміли, що ця сума 5%, а це буде 400 гривень, це буде той момент, коли ця цифра 400 гривень буде множитись на кожен рік трудового стажу. Ну, наприклад, візьмемо трудовий стаж працівника 35 років. І ось обрахунок пенсії 400 гривень. Ми множимо на ці 35 років трудового стажу. І на виході людина буде мати 14 тисяч гривень своєї пенсії. Оцей механізм надає можливість обраховувати пенсії для будь-якого працівника. Незалежно від його статусу, незалежно від його діяльності, незалежно від його посади. Це буде справедливий обрахунок. Бо ми враховуємо також і той товарообіг, який був ще в радянські часи. Це були радянські рублі, купони карбованці, а також Через деякий час з'явилися гривні по різному курсу. І як це все прив'язати до сьогоднішньої системи? Тільки оцей розрахунок, який надає вирішення цього питання. Незалежно, ким людина працювала, це першочерговий момент. Бо є в сьогоднішній системі розбіжності, що одні люди працювали на одній посаді, інші на іншій посаді. Для них різні розрахунки і різні підхід до питання пенсій. Тобто система має бути єдина для знаходження відповіді на питання справедливого обрахунку. Як ми і пропонуємо, єдина система обрахунку пенсій для кожного. Тобто 400 гривень ми множимо на трудовий стаж і, відповідно, отримаємо суму. І цю суму людина буде отримувати виключно з Пенсійного фонду України. Бо ми кажемо про солідарну пенсійну систему. А Пенсійний фонд України буде здійснювати виплату людям, у яких вже є пенсійний вік, а це 60 років. Але якщо у людини є, наприклад, різні відзнаки перед державою, різні нагороди, можливо, перед державою, різні моменти за свій трудовий шлях, яку людина здійснювала, і здобула здобутки, наприклад, перед державою. Тобто будь-які моменти, які стосуються діяльності, і людина проявила себе перед державою. Як в цьому випадку буде? Для цього буде здійснюватися також обрахунок, але це вже буде фінансова підтримка від держави для тих людей, які мають ці здобутки. І ці здобутки будуть фінансуватися в першу чергу. А фінансування буде здійснюватися з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Тобто буде роз'єднання виплат. Одна виплата – це пенсійна виплата з Пенсійного фонду України, а інша виплата – це виплата з державного бюджету України. І таким чином людина, якій виповнилося 60 років, вона може отримувати в першу чергу свою пенсію. Якщо є оці нагороди, здобутки перед державою, вона ще окремо буде отримувати оцю фінансову підтримку від держави в грошовому еквіваленті. І це все буде здійснювати і обраховувати соціальні служби. Але є такі моменти, коли людина, вже не маючи пенсійного віку, наприклад, 60 років, але вона не працює. Що в цьому випадку робити? Також буде діяти ця система стосовно обрахунку оцієї фінансової допомоги з боку держави за рахунок державного бюджету. Тобто людині будуть здійснювати ці обрахунки. Наприклад, якщо людина працювала військовослужбовцем, здійснювала службу, або працівником поліції, або, наприклад, працювала в шкідливих умовах праці на виробництві. І людина виходить, можна сказати, не на заслужений відпочинок в нашій системі, а просто вона вже не працює по закону. І тоді цій людині будуть виплачуватися кошти до досягнення її 60 років, але вже з державного бюджету України. Як тільки їй виповниться 60 років, тоді буде діяти оця система щодо обрахунку вже як людини пенсійного віку. Але якщо вона здобула заохочення, відзнаки перед державою, то відповідно вже буде зроблений окремий розрахунок щодо того, що людина в пенсійному віку буде ще мати, якщо у неї є ці здобутки перед державою, буде ще мати різні заохочення у вигляді фінансової підтримки. Тобто роз'єднання оцих пенсійних виплат, бо не можна виплачувати кошти тільки з одного джерела, як відбувається зараз, це з пенсійного фонду. Незалежно, ти вже маєш пенсійний вік, або ти не працюєш по законодавству, але тобі також виплачується з пенсійного фонду. Ні. Вся зосередженість в сьогоднішній системі відбувається саме на пенсійному фонді. Тобто цей механізм треба змінити і роз'єднати оці виплати для того, щоб було розуміння, що ти людина пенсійного віку, тоді пенсійний фонд тобі сплачує. Якщо здобутки ти здобув, або якщо ти поки що не працюєш згідно законодавства, але тобі не виповнилось 60 років, тоді з державного бюджету держава буде тобі виплачувати фінансову підтримку. І ось таким чином, шановні глядачі, це буде правильний механізм. І людина вже буде знати і планувати, яка ж у неї буде оця пенсійна виплата, коли їй виповниться 60 років. І це буде зміни і вирішення питання пенсії щодо його обрахунку. Це буде інший погляд, це буде інший механізм, і це буде справедливо для кожного, незалежно ким людина працювала в свій трудовий час. Тому, шановні глядачі, ми проговорили це питання, як має бути в першу чергу, як змінити сьогоднішню систему пенсійних обрахунків. І ми казали саме про солідарну пенсійну систему. Тому, шановні глядачі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками.
А для того, щоб це все зробити, треба в першу чергу змінити законодавство. Тобто треба внести зміни до законодавства щодо пенсійного обрахунку і таким чином, щоб цей закон працював. І тоді вже буде інший результат і будуть вже інші виплати. І вони будуть справедливими, ці виплати. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.